І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Щонеділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста віряни різних конфесій збираються для спільної молитви за мир та здоров'я наших захисників. Ці молебні стали символом єдності. Тут стоять поруч православні, католики, протестанти та представники інших релігій. Священнослужителі по черзі промовляють слова підтримки і надії.
Ти той, хто принесе перемогу нашій вільній Україні, звільниш наші міста, наші селища, кожний сантиметр нашої землі. І ми знову будемо будувати нашу вільну незалежну Україну. Ми знову будуватимемо спільну церкву.
Під час молитви площа наповнюється особливою атмосферою. Тут немає місця для розбіжностей, лише спільне прагнення до миру та взаємопідтримка. Адже доки українці вірять, доти наші військові мають сили боронити нашу незалежність.
Я прошу Тебе, щоб Ти захистив своїм щитом наших воїнів і дав їм перемогу над загарбниками російськими, наділи їх силою і мужністю, безстрашно наступати на сили ворога і відбивати усі його атаки. Твоє слово є найвищою духовною зброєю, але зміцни наших воїнів українців і на боротьбу фізичну, і на боротьбу духовну.
Цей молебень не просто релігійна подія, а й надзвичайний спосіб єднання. Кременчужани вірять, що їхні щирі молитви об'єднують серця і наближають той день, коли на рідну землю прийде довгоочікуваний мир. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.